Як справлятися із депресією самостійно без препаратів, чи це можливо? Знову ж таки, дивлячись, про що ми говоримо, яка депресія. Якщо це депресивна реакція на якусь подію, стресовий розлад. От ми всі знаходимося в стресі, але воно зрозуміло, що цей стрес не для всіх однаковий. Тебе відвідали якісь надмірні вимоги, слово стрес, або когось навіть відвідували погане слово дистрес, втрати рідних, втрата роботи, втрата майна і так далі. Це величезне випробування. Звичайно, людина може дати депресивну реакцію, дати посттравматичний стресовий розлад в кінці кінців, це вже психічний розлад з депресивною симптоматикою. І там робота йде, в тому числі і з препаратами, в тому числі з психотерапією, але якщо це короткочасна, незначні вимоги, тобто не на рівні дистресу, а на рівні стресу, навіть не еустресу, а просто стресу, то, звичайно, можна попробувати справитися самостійно. Але я завжди говорю, сам собі психолог – це як сам собі стоматолог. Ну от відкрийте рот, візьміть бор чи ще якийсь апарат і пробуйте вилікувати свого зуба. Ну дуже боляче, неефективно, краще все-таки працювати з фахівцем. Що може зробити самостійно людина? Пройти скринінг. Це правда. Недаремно я підтримую і буду підтримувати сайт MozOk, тому що вони дають можливість не просто оцей варіант швидкої мікроосвіти в тій чи іншій патології, але там рубрика є внизу справа, де ви можете пройти скринінгові шкали, по яких не виставляється діагноз, але по яких запідозрюється той чи інший розлад, з яким можна йти навіть до сімейного лікаря, а вони на сьогоднішній день навчаємі в області mhGAP, ВОЗівської програми, де вони теж вже мають мінімальну освіту в області ментального здоров'я. І вже лікар може щось робити, сімейний мається на увазі, або відправити вас до фахівця, тому що в нього будуть більш додаткові запитання. Тому самостійно справитися – це, по-перше, зрозуміти, що з тобою відбувається. Самостійно справитися – змінити тактику, стратегію свого життя, харчування, налагодити мінімум сон. Моя фраза, дякую, інтернету розійшлася: налагодь сон, виправ сон, і сон виправить тебе. Направду так, 80% наших психологічних проблем пов'язані зі сном. І якщо ми відлагоджуємо сон, все стає автоматично на свої місця. Якщо ми робимо правильне харчування, правильний відпочинок, спілкування, а не просто вбивання часу в Фейсбуці, а спілкування з друзями, прогулянки, фізична активність, задоволення, розрядка, коли ти йдеш на роботу не тільки заробляти гроші, а й поспілкуватися і так далі. І ти бачиш, що ти виправляєшся, що це тебе потужно відволікає, і ти не знаходишся в цьому сумі ангедонії, втраті суті життя, Окей, ти справляєшся, дуже добре, чудово, непогано. Але і плюс скринінг показує, що майже, але ти не дотягуєш до депресії. Значить, ти можеш справитися. Скоріше всього, що ти дав якусь реакцію на щось, або бо це була той дуже легкий ступінь ураження твого ГМ, який MozOk все-таки самодостатня система, яка також намагається перейти в гомеостаз, баланс. І він сам себе виправив через той же сон, через те ж харчування, якісь інші механізми компенсації. Але якщо ти не справляєшся, однозначно, іди краще поговори з спеціалістом. Ніхто зараз не стигматизує, ярлики не вішає на тебе, скоріше на твоє заспокоєння в тому, що ніхто нікуди нічого не буде говорити, а лише тобі допоможуть, буде працювати. Маю певні, наступне питання. Маю певні характерні відчуття у тілі, тиск у грудях, що супроводжується сильним сумом, горем, відчуттям вакууму сонячній сплетінні, що супроводжується приступом тривожності, періодичні болі в м'язах, при відсутності енергії на будь-які дії, абсолютною апатією. Чи можна справитись самотужки? Поняття немає. Ви описали такий великий діапазон, де в мене виникають дуже багато додаткових запитань в області ендогенної розладів або психосоматичної медицини, тому що при психосоматичній, наприклад, ларвована маскована депресія, якщо ви більше підчитаєте після моєї відповіді, підказка для вас, дуже багато соматичних симптомів можуть вказувати на так звану масковану депресію або ларвовану депресію. Це та депресія, її ще називають так ліричним словом, депресія, що посміхається. Вони дійсно, ці пацієнти можуть усміхатися, казати, ну, життя погане, але живемо, прорвемося, але не можуть справитися з хронічним болем. І всі соматологи кажуть, це не наше, неврологи кажуть, це не наше. Тому коли я чую оці всі симптоми, такі велику кількість, діапазон їх, то, звичайно, вони потребують обов'язково консультації і соматологів, які повинні відкинути органічну причину цього всього, і, звичайно, психіатра, який повинен заточити свою увагу не на клінічно-класичний варіант депресивного розладу, наприклад, бо тут може бути і тривожний розлад, а на, наприклад, соматизований, прихований розлад, і це також важливий момент, коли потрібно назначати психотропну терапію. От тебе болить в м'язах, а ти йому назначаєш антидепресанти і досягаєш ефект. Чи можна справитися самотужки? Ну, якщо ви вже поставили це запитання, я впевнений, що ви це вже пробували робити. Але такий широкий, великий діапазон, я би все-таки рекомендував звернутися з діагностичному плані, а вже з спеціалістом можна вирішувати, що ви можете зробити самі, що може зробити, підказати вам спеціаліст, і тут буде вже більш конкретна відповідь.